Chevrolet Bolt, друзі, Америка, що кидається в очі, багато раз бачив там в обзорах. Оці, коротше, білі штуки. Як індикатори цікаві. Ну, бачите, видно, що воно зразу грязне, вже треба їхати. Ну, отак, чисто дизайнерське. Блять, ну дурня повна. Ну, як на мене, це. Коротше. В общем, тут теж, типа, кераміка. Ні, це типа якась, ну фіг його знає. Ну, якось так воно виглядає. Це типа конкурент Model 3. Ну, недавно була Model 3 і ну, зовнішність просто безумно крутіша. В середині, ну, тут цікаво, тут стандартно, але, блін. Окей, тут тупо резина, тупо пластик дубовий. Це взагалі холодна штука, виглядає як камінець якийсь. Войлик непоганий, коврики непогані. В общем, отак вона от засмітилася, поки ремонтувалася. Цей селектор передач. Тут виходить такий типу BMW аля. Тоже таке собі непогано. Я переключався, заїжджав, непогано, не потрібно там, ну, швидко привикається. Екран такое собі. Все остальне просто говно. Американське говно. Ну, так от. Шкода. Шкода, нові машини, дивіться, це тупо все пластик. Просто тупо все пластик. Вау, ніде ні підсвітки, нічого взагалі. Перфорація є. Я б не сказав, що це плюс, друзі. Перфорація так рвається, ого. Ага, і бачите, він тут позаді білий. <laughs> Ну, прям як Lucid Air. Ну, круто. Для пасажирів, щоб розслаблялись. Круто, що тунелю нема. Це круто. Це круто. О, тут м'яко, теж круто. Тут твердо, але коліно м'яко, якщо, не дай Боже, заснув, хтось притормозив, заїхати колінами в сидуху буде м'яко. Так, по багажнику. Це просто тряпка, жах. Просто ужас. Просто на таких шнурочках. Ну, блядь, вже ліпше би не йшла, чесне слово. Пластики, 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 пластики. Трошки ковролінчик. Ну, то що глибокий. Це, звісно, плюс. Але сюди загрузити звідси. Ну, насипом яблука засипати бараболю, бомба. Прийоми, як бачимо, більш-менш. Ну, як стояла, ремонтувалася, так і насипала. Друзі, тачку в ніякому випадку не всираю, просто ще недавно собі приглядав, вона все-таки дальнобойна. Вона там виїжджає з 300 кілометрів.
Easy, easy. І я собі чесно задумувався. І вона мені чимось, думав, казалося, найцікавіше мала би мені бути всередині, привичніша, бо тут аж ця підсвіточка є неонова, чи Model 3. Ну, зараз я розумію, що я все-таки буду після тої війни, після нашої перемоги давити, дояти корову свою і буду збирати собі на трьох. Япаний сранці. От, бачите, друзі, я вам показував Model 3 ковролін. Дивіться, який тут ковролін. Дивіться. Ну, є шумка, окей, ну, але оцей ковролін, що його стерти каблуком для молодої дівчинки? Та раз, два плюнути, два рази впертися. Та. Разочарування. Так, друзі, Chevrolet помилося. Світла нема. Але вчора з допомогою своєї електрички, перетворювачем, я це все домив. Ночі появилося світло, я включив сушку, висушив. Ну і плюс того, що я роблю майже на сухо, то виходить все-таки якось давати машини. Хоч якщо приїде якийсь страшний, неймовірний корч, то, певно, придеться 3 дня сушити. По машині думка так особо і не помінялась. Бачите, яка текстура. І біла. Білий замінник. Буде маститися і миється важко. Дуже важко щось миється. Нова машина, 24 тисячі пробіг, тут особо і не було щось замащено, але думаю, коли їй буде 100, буде печалька. Зверніть увагу, які тут, як воно тут все пошито. Отут все як з'єднано, це все. Це просто. Це такі машини зараз будуть. От. І оця штука теж така дивна. Ну ніяк вона мені щось не заходить. Оцей граніт, граніт, типу граніт. Ну, такий, оце класна штука. Білий лак перламутровий такий, типу, непогано. А так. Ну, така от машинка. Тут, звісно, ще потолок весь потрісканий. Повністю вздовж, вздовж, там по кругу. Там от куски відвалюються. Ну, як відвалюються, таке надриви. Видно, що машина дорого вийшла і вже в кінці почали на всьому економити. На жаль. Ну, але свою роботу він робить, приїжджає 350 плюс, це непоганий результат. Тому тут і його плюс, і все.